двадцять шостого квітня чудовий ювілей – шістдесят років відсвяткувала дуже позитивна, щира, мила та красива жінка Ганна Іллівна Павлик із Чопа. Справа її життя пов'язана із фінансами, цифрами, розрахунками, але на характер винуватиці торжества це не вплинуло. Ставши фаховим спеціалістом, яка користується неабияким авторитетом і повагою у колег, жінка залишається веселою, життєрадісною та відкритою. Надзвичайно любить землю, сіяти, садити і вирощувати на ній всяку всячину. Обожнює квіти. Мабуть, люди, які народилися благодатної весняної пори, дістають такі навики в дарунок від самого Всевишнього. Рідні нині хочуть висловити свою вдячність і шану за все, що для них зробила і робить їхня найдорожча у світі дружина, мама та бабуся. Тож чоловік Василь, донька Мар»яна з зятем Віталієм, син Василь з невісткою Наталією, внуки Марина, Анатолій, Ніколєтта та Дмитрик від усього серця бажають Ганні Іллівні міцного здоров'я, щастя, добробуту, успіхів і здобутків у всіх справах, наснаги та натхнення, довгих років життя у міцному родинному колі, щоб на життєвому шляху ювілярки не з'являлися труднощі і негаразди. Доля була довгою, щасливою, а у серці панувала гармонія з навколишнім світом. Многая, благая літ вам, Ганно Іллівно!
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на.